Добрий ранок, Львів!
Ми у Львові, я повинна відриватися. Обидві заплатили по 200 гривень штраф. Усім привіт! Мене звати Тая. З назви ви, напевно, вже здогадалися, куди ми їдемо. І так, це Львів. До міста ми добиралися автобусом 16 годин. Плюси автобуса. Є екрани, де можна дивитися фільми. Є кавова машина. Мінуси автобуса. Відсидіти 16 годин навіть із зупинками максимально важко. Приїхали ми о 7:30 ранку. Одразу сіли на міський автобус та поїхали у центр. Заселення у апартаменти було аж на другу годину, тому ми залишили свої речі у камері схову та пішли на прогулянку. У нас поки що немає ніякого такого чіткого маршруту, куди ми хочемо піти, але мені здається, це нормально, тому що ми приїхали рано вранці і сил немає, а для того, щоб зареєструватися в апартаментах, потрібен час. Тому поки ми витрачаємо цей час, просто подивитися на всю красу, яка є навколо. А тут ми вже дійшли до закладу «Код», який зацікавив нас своїми сніданками. Мені сподобалося, що приміщення невелике. В цьому є свій затишок, навіть вранці. Я замовила собі той самий сендвіч з куркою та беконом. Та що цікаво, що він дійсно так називається. Все настільки смачно, що я просто не змогла видалити це відео. Обов'язково обзор туалету, тому що я не я, якщо не зніму його. Після смачного сніданку ми потрапили у музей «Аптека». Особливість музею полягає у тому, що він працює як звичайна аптека для львів'ян. Але якщо зайти у дверцята поруч, ви одразу потрапляєте у місце, де готували всі ліки.
Одразу напроти музею аптеки ми знайшли музей скла. Як студент художнього коледжу я зацінила. Вироби зі скла такі ніжні на вигляд, як легка тканина. Мені дуже сподобалось. Цікавинка. У музеї стоять чорні ящики, на яких, натиснувши цифри, ви відкриваєте її та побачите композицію зі скла. А ще дуже зручно, що є онлайн-екскурсовод. Ми, звісно, його не слухали, але від того гірше не було. Навіть спробували зіграти у гру. Тут треба було обрати матеріал, температуру та час виготовлення виробу. Але ми щось наклацали та нічого не вийшло. Треба було вчити хімію в школі. Наступним у нас був історичний музей. Очікувань було більше, але на монетки та на прикраси подивитися було немарно. У музеї є навіть дворик. На вигляд, як італійський такий прям атмосферний дворик. Мені також сподобалось. Далі ми зайшли у сувенірну крамничку, а потім нарешті заселення та відпочинок, після якого ми вийшли та побачили вже вечірній Львів. Ну, як сказати, це ще не зовсім вечірній Львів, але все ж таки після відпочинку ми вийшли, тому для нас це вже перемога. Ми з Аліною вирішили вийти через скільки? Через годинки 3. Ми вийшли, тому що було дуже спекотно, та ми дуже втомилися, хотіли відпочити. Тому ми відпочили і нарешті вже йдемо продовжувати нашу прогулянку Львовом. Вирішили з Аліною спробувати чогось смачненького і вирішили купити ось такі желейні цукерки з пінаколадою.
Пінаколада.
М.
Накидаємося желейками.
Другий заклад, який ми відмітили для себе, це Ательєр 19. Звичайна маргарита та безалкогольні напої просто запали у серденько. Це друга найсмачніша піца, яку я куштувала за все своє життя. Ми купили ось такі печиво, і ми хочемо відкрити, подивитися, що там є.
Мені подобається, у мене ведіть звичайне життя незвичайним способом. Тому поки ми у Львові, я повинна відриватися. Ось так.
А я ні.
А це ми вже заглянули у Чізбейкері на солоденьке та й забрали усе до апартаментів. Тут в нас почав протікати дах, але ми не сумуємо, бо мене чекає смачний макарон. Ось так. Наступний день ми почали зі смачних синабонів. Навіть в мене сінабон з малиною був занадто солодким. Після сніданку ми дійшли до місця, на яке я чекала з моменту приїзду сюди. Океанаріум такий дивовижний, що в мене просто немає слів. Там настільки атмосферно і гарно, що телефон не може цього передати. У мене був захват від морських тварин, вони всі такі різні та такі просто, ну, реально дуже гарні. Я сама не дуже люблю воду, бо в мене таласофобія. Але тут я знімала майже кожен акваріум, настільки це гарно. Там було дуже багато людей, тому можу рекомендувати його кожному, хто приїде у це місто. Ну, як без шопінгу, хоча б в один магазин, але все ж таки забігла. Втамувавши спрагу шопоголіка, ми пішли у музей вчених. Там так пахло старим запахом, але зовсім не огидним, навпаки, через нього відчувалася атмосфера давнини. Шкода, що не всі кімнати були відкриті. Може, там є ще якісь таємниці? Наш творчий шлях не закінчився, тому за розкладом ми пішли у Національний музей імені Андрія Шептицького. Побували там на двох-трьох виставках, але перша і друга вразили мене найбільше. Вже був обід, а значить, пора їсти. На цей раз наша ціль рамен Мо, але скажу одразу, він мене не зачепив. Хоча мені подобається, що у закладах міста ти можеш майже все зробити за допомогою сканування коду. Це зручно. Далі на нас чекав італійський дворик.
А тепер популярне морозиво з Тіктоку «Файні льоди». Ми взяли класичні смаки і дійшли до першого на хвилинку парку, який ми побачили в центрі Львова. Взагалі дуже цікаво, тому що це перший парк, який ми побачили взагалі у Львові. Хоча б один парк, але він є. І це добре. Ура! Реально, це парк! Ну, блін, я не <laughs> знаю,
Ти ж не йди так швидко. Не йди так швидко.
Коли почало вечоріти, ми замовили з собою картоплю з сиром від Nice Guys. Третій день. Ввечері нам їхати додому. Після того макарону я не змогла встояти, тому на сніданок було обрано чізбейкері. Я замовила собі сирники з манговим пюре та ягодами. Це настільки неперевершено, що я, не люблячи сирники, з'їла усі. Дуже раджу вам піти у цей заклад. Ви обов'язково залишитесь у гарному настрої, я це гарантую. Ось що незручно у Львові, то це дороги і те, що багато музеїв та садів просто зачинено. Бо як ми могли про це дізнатися, якщо Google сторінка з розкладом не оновлюється вже багато років? І це не лише про Львів, а про інші міста України. Тому ми пішли у найближчий парк, а далі вже поїхали до Шевченківського гаю. Тут зібрані хатинки з різних сел України. У цьому місці збережені домівки українців 18-19 століття. Площа гаю настільки велика, що ми з Аліною не встигли подивитися ще багато стародавніх споруд. Якщо сюди приїхати, то на цілий день точно. Ось що цікаве, хатки дуже низькі. Нам розповіли, що раніше люди самі були ростом нижче, ніж зараз. Чесно, мені не вірилося, поки я сама не почала пригинатися, щоб зайти у хатку. Навіть качелю знайшли та худобу. Але цікаво нас чекало ще попереду. Не знаю, наскільки мене буде чутно, але якщо буде чутно, то це добре. Влетіли ми у штраф. Такий, ну, він невеликий, але він досить неприємний.
Просто це було дуже, ну, взагалі ми їхали, було дуже багато людей, був дощ, ми залетіли у цей трамвай і просто їхали, потім проходив контролер, і ми взагалі розраховували, що ми просто пройдемо до водія і зможемо готівкою оплатити проїзд. Проїзд коштує з людини 10 гривень. І вийшло так, що проходить контролер і питає, чи є у нас квитки. А я кажу, немає, тому що ми ще не розраховувалися. Вона каже, типу, ні, так не можна. Я кажу, чому? Ну, тобто ми почали розмовляти на цю тему, і вона сказала, що ми повинні заплатити штраф через те, що чи ви оплачуєте одразу, як тільки ви заходите.
Далі я вже не змогла <laughs> зібратися докупи, тому розповім це все так. Ситуація була таким чином, що був дощ, було багато людей, у нас було багато речей, і ми не змогли просто дійти до водія, тому ми чекали, поки буде більш-менш менше людей, і ми зможемо пройти. Але контролер <laughs> підійшла до нас раніше, ніж це сталося, і все. Вона запропонувала нам розрахуватися через Приватбанк, тобто купити квитки через Приватбанк. Але у нас у обох не було цієї картки, і ми не змогли це зробити. Я їй запропонувала, щоб ми розрахувалися іншою карткою, наприклад, Моно чи Укрсіб, але вона сказала, що так не можна. Я кажу, окей, у мене ось є готівка, я дістала гроші і кажу, ну, ми можемо розрахуватися зараз біля водія. Тобто це не проблема, ми ще не закінчили свою поїздку, ми ще не вийшли. Вона сказала, що ми вже зробили поїздку, тобто вже не можна, тому ви повинні оплатити штраф. У Аліни була готівка, вона оплатила готівкою, а у мене не було, у мене були лише гроші на картці. І я кажу, у мене лише Укрсіб, що мені робити? І вона разом зі мною вийшла на зупинці, ми дійшли до банкомату, я зняла гроші і віддала їй гроші. Ну, це було дуже неприємно, якщо чесно. І, ну, блін, і вона мені взагалі казала, що я повинна цю інформацію знаходити в інтернеті. Окей, добре. Але чому ви не можете цю інформацію, ось для таких людей, як ми, які приїхали з іншого міста, кріпити її на трамваї? Ну, це так складно чи що? Ну, я не розумію цього, якщо чесно. Вибачте мене, будь ласка, якщо я кажу щось не так, але у мене не було цієї інформації, і я не знала, що таке відбувається. Ми заплатили цей штраф, але досить неприємно, тому на трамваях ми більше кататимося не будемо, особливо у Львові. Насправді подорож вийшла доволі насичена, та це був перший раз, коли я їздила так далеко самостійно. Інколи було сумно, інколи дуже весело, тому я ще обов'язково повернуся до такого місця, як Львів. А вам дякую за перегляд та до зустрічі!